У Верхній Липиці Рогатинського району ведуться роботи з капітального ремонту дошкільного закладу. Очікується, що вже цього року юні мешканці села матимуть оновлене приміщення, де відпочиватимуть і проводитимуть більшу частину свого часу.
У селі Верхня Липиця цього літа повним ходом іде капітальний ремонт приміщення, де в колишні часи був дитячий садок. До речі, збудований місцевим колгоспом. За ці десятки років будинок прийшов у негідність, рознесли все, що можна було. І сьогодні у сільського голови Володимира Галушки чимало клопотів, щоб довести його до пуття. Адже нині майже шістдесят дітей у сільській раді чекає на відкриття дошкільного закладу. Роботи розпочали ще минулого літа. До речі, те, що наша знімальна група бачила тоді і нині, суттєво відрізняється. Уже перекрито дах, встановлено тридцять п'ять нових енергозберігаючих вікна. Усюди підвісна стеля, нова підлога, стіни готові до останнього нанесення кольору. Проведено опалення, залишилось лише встановити самі батареї. Днями привезуть котли для котельні.
Роботи дуже багато зроблено по садочку нашому і минулого року, і цього року вже. Е, лиш- лишилося зробити нам, що підключити, зараз закупили котли, підключити газ, вода, септики каналізації, значить, плитку тут поставити. Ну, роботи є ще дуже багато. Я думаю, що до кінця, до кінця року будемо нашими силами і районної влади, обласної, і сільської ми постараємося до кінця року закінчити все.
Всього на капітальний ремонт дитячого садка уже використано майже п'ятсот тисяч гривень. Це й обласний бюджет, районний та сільський. Лише з сільського бюджету сюди пішло більше ста вісімдесяти тисяч гривень. Як зауважує сільський голова Володимир Галушка, що самотужки село не осилило б такий капітальний ремонт.
Ну, самостійно село такого об'єкту не може, не може здати. І своїми коштами, і коштами навіть громади, якщо б громада хотіла підключитися до такого об'єкту, то просто неможливо. Можливо, тільки такими силами з області, як зараз працюємо, з обласною радою, адміністрацією і адміністрацією району в особі Нижника Йосипа Арсентьовича і районної е, ради Чорного Юрія Зиновійовича, ну і щось своїми силами, освітою. Такий, такий варіант можливий. І я думаю, ми то, то зробимо.
Дитячий садок у селі Верхня Липиця не єдиний у районі, де нині йде реконструкція.
Невиконання програми президента і невиконання заходів Михайла Васильовича Вишенюка по нашій області на цей рік оголошено рік відкриття дитячих садків. На цього року ми вторік здали два садки, то є Чесники і Княгиниці. Цього року ми здамо три садочки. Це є в Черневі, в Лучинцях і в Верхній Липиці. Я рахую, що перший буде зданий у Верхній Липиці цього року. Це буде дві групи, десь коло шістсот тисяч затрат коштів різних, з різних бюджетів, і з місцевого, і з районного, і з обласного. І тому та програма буде виконуватися. І дальніше ми запланували, що на рік ще три садки здати.